Граємо в Кар Крушерс. Так. Так от. Так, короче, мы играем.
Всім привіт!
Ау. Все, теряют. Так.
Всім привіт! З вами на каналі Сонік, і ми сьогодні будемо грати Car Crushers Roblox з моїм братом Українець.
Так.
Привіт, українцю!
Привіт, привіт. Так, сразу поїхали.
Хотів тобі помахати, але нічого страшного. І також, друзі, не забувайте, дякую вам за 131 підписників.
Так, все.
Я цього чекав. Я чекав цього, і ви мені здійснили мрію. Я, як вам обіцяв,
Так.
не знаю, що я там, мабуть, обіцяв, не обіцяв. Але я викладу це відео.
Тормоза.
Да, так, я обіцяв вчора, що я на 10 лайків під відео в лісу 99 ночей викладу про Car Crushers.
Тормоза, тормоза. Да. Кар.
І бачите, я виклав.
Ти де? Я на троєчки. Як завжди.
Чекай мене там, я зараз.
Окей.
Їдемо на цей, на, як скажи.
Ну, на этот. Я знаю, на вулкан.
Да. Їдемо на вулкан. Як сказати, коротше.
Так.
Щоб ви. Ой, не то я хотів.
Ну, мощь. Ха-ха.
Ого!
Я сальтухи сделал.
Тут, щоб ви знали, я вам хочу ще раз сказати, тут обновлення є. Що, я в шоці просто.
Так.
Їдеш за мною?
Да-да-да.
Поворот. Ноль. Ти що твориш?
Да я даже тебя не задевал.
Ого!
Не знаю.
Капець, мої тачки. Ці! Кіт, ну Ой-ой-ой, стоп, стоп.
Короче, вот вы сами видели, напишите в комментариях, чтоб он знал.
Кот. Вибачте, це дещо друге.
Що я його даже не затронув.
Коротше, мій кіт просто стрибнув на комп'ютер. Ну, як сказати так.
Що?
І він <laughs> чуть-чуть витався.
Все, так, играем. <laughs> Витався.
Гра вимкнулася.
Так.
Ти де?
Та я вже на вулкан їду.
Доганяю, доганяю тебе.
Та це я это, все равно не быстро еду. Я ж, чтоб тебя догнать.
Що?
Ну, чтоб ты меня еще догнал. Опа, чё? Вот это ты сделал.
Так, поїхали. Їдемо сюди. Да?
Угу.
Ти що, мені врізався?
Нет, я в пальму врезался.
Так?
Ха! Добиваем.
Так, Артем. О, за нами Амбула зайшла. Артем, а де вулкан? Я не Артем, я Сонік. Ну чому писати Артем? Їдь на четверту. На чотири. Нарешті з нами Амбула, прикиньте. Я в шоці, нарешті. Тільки вона поки десь їде, а ти де?
Та я вже на вулкані.
От гад. Ви дивіться, що він робить. Спеціально.
Нет.
Ладно, нічого страшного. Мабуть, да, на чотири їде хай.
Ну да, хай їде.
Або на першу, на єдиницю.
На единицу.
Так, зараз напишу. Ти
А ну,
йдеш.
Точность. Я не всплыву, нет, не надо, не говорите, что я всплыл.
Да, звісно, ти така. Що? Сплив. Сплив.
Да.
А чому ти там? Чого ти там?
Да я в воду нечаянно врезался.
Розігнався?
Угу.
Да. Да, это, як скажіть, Амбула написала да. Ну, бачите ось.
Да.
Да.
Как ты.
Так, як це він? Бачите, в мене оновлення якесь вийшло, що тут нема. Тільки на S нажимаєш і все.
Так.
А от далі ніяк.
Їдемо.
Так, зараз я повернемо. Зараз ми повернемо.
Да я вообще не там, где надо, очутился.
Ура! Нарешті появилось.
Да блин, а чё я так врезался?
Так, їдемо, їдемо.
Так.
Ти де? Я вже на вулкані заїжджаю.
Да я еду.
Ще трішки буду вже там.
Заезжай.
Тут оновлення виходить, звісно, але.
Меня... Так меня знаешь что? Меня хер зна куда ты пехнуло.
Нічого собі. Ну ти даєш.
Да эти столбы долбаные так еще и не сбиваются.
Давайте, мабуть.
Капец.
Так.
Да ё...
Я включусь, коли заїдемо всі місці сюди.
А я не буду. Мені так нормально.
Ой-ой-ой. Так, українець, ти де?
Да блин! А!
Що случилось?
Так опять меня где-то тпехнуло, непонятно.
<laughs>
Я вроде Амбулу увидел, или это не Амбула была? Я не понял, кто-то.
А чого тебе тепехає?
Я перереспавнюсь. Ну, перереспавниваюсь, и меня куда-то фиг за куда респавнит.
Зрозумів, зрозумів. Добре, їду до вас, бо без вас скучно буде.
Я искаю.
Скучно.
А,
Так, якщо що, я там їду.
все, я побачив.
Дуже швидко я їду. Я дуже сильно швидко їду.
Вроде сюди надо. Сюди треба или куди?
Я зараз як гепнусь вниз.
Я знаю. Та блин, а где?
Меня это просто бесит.
Я вилітаю, улітаємо на Гаїті.
Так, о, и все, я нашел заезд на вулкан.
Чого нафіг?
Ой, я тебя увидел.
Ви бачили? Ой, а, Єгор, привіт. Ой, Єгор.
Да, это. Я, короче, тебе проїхав.
Українець, таран. У мене просто друг іще Єгор.
О!
Ви дивіться.
О, тут а знаешь что?
Просто врізався.
Тут это, амбула заезжає уже на вулкан.
Ну, Що, стоп.
Я її перегнав.
Я ж їхав, не бачив.
Она прям по моему пути едет.
Ну, добре. Добре. Ой, їдемо, їдемо, їдем, їдем, хто куди, за горизонтом куриди.
Так.
<laughs> Сірники ми тут сліди.
Так, їдемо.
І заглушили нам сліди, чи що воно таке?
Ми їдемо, я їду дуже швидко.
Так, що там Амбула вже пише? Я вже тут, ау, Соні, піднімаю.
А!
Так, зараз напишемо. Я знаю.
Я уже задолбался, я просто вылетел из того борта.
Ну, не треба було газувати сильно.
Так он должен спасать в любой момент. А так фигово сделали.
Окей. Ага. Так, ну бачите, машинка у нас така не дуже сильно гонить, але нічого страшного.
Фигня полная.
Ми вчора грали теж, але вчора мені не захотілося записувати, тому що настрою не було, там ще щось.
Происходит. Да блин.
Але ми вчора дуже, дуже класно провели час вечір.
Я не знаю, де вулкан тепер.
Так, українець?
Так, я не знаю, де тепер вулкан.
О, знову до тебе спускатись.
Я вообще куда-то в пустыню заехал.
Єгор. Ой, Єгор.
Шо?
Сонік. Ой, Сонік, это я.
Шо?
Українець.
Шо?
Возьми зараз спавн машину. Нет, на автосалон нажми. На стрілку вверху, а потом автосалон. І ти заспавнився на спавні і їдь на четвірку.
Ага, все, я понял, я понял. На 4, понятно. Меня это просто бесит. Спавн.
Де, ну, зараз спросимо, що там.
Так.
Що ти там? Амбула.
Так, какой у нас ряд?
Четвертий потрібно.
Да, сейчас я посмотрю.
А, ти на якому?
Угу.
А, ну да, в тебе трішки лагає, але нічого страшного.
Угу. Ждемо, поки прогрузить.
Так, окей, а, це я написав. Що ти там, Амбула?
Так, а ну что ты там? Ну, какой? Показ, третий.
Бачите, ледве-ледве їду, тому що тут горка, просто тупо горка. Вчора я вам хочу одну історію розказати. Ми з Амбулою заїжджаємо на гору, ну сюди, і спускається вниз хто? Українець таран. І він, коротше, я повернув, Так, я зробила респаун. А, звичайно.
Я ж таран, таран.
Ну, коротше, таран українець.
Ну, я. Да.
В'їхав вниз, спускався.
Ну.
Назустріч їхав нам. І
Мгм.
так вийшло, що я об'їхав його, ну він їхав по оцій полосі і по оцій. Я от он по оцій їде, я ось так от об'їжджаю, і він просто їде вниз.
Ну так.
Или коли по оцій їде, я ось так от вум. І він, коротше, можна сказати, чуть в лаву не влетів, так?
І я. Так, і я в амбулу вхитався.
Да, він в амбулу просто впав.
Що вона аж вилетіла.
Да-да.
Короче, і я ж таран-таран, я оправдал, що я таран.
Так. <laughs> Ну, а що, якщо, ну.
Нет!
Друзі, я ще вам хочу сказати. Дякую за 10 лайків, так. І чому, цікаво, 3 не подобаються вам відео? 3 дизлайка. Чому дизлайк?
Так.
3 дизлайка, чому? Що я не так зробив? Ну, напишіть коментарі, що я не те зробив. Ну, що, як сказати.
Чисто. И напишите, я по приколу.
Ні, по приколу, не по приколу, це не по приколу.
Я знаю.
Ну, ви розумієте, ну, дивіться.
У Соника вже.
Я виклав вчора відео на, ну, в ліс 99 ночей з Амбулою грав.
У Соника вже запутається язик.
І виходить так, що трапляється так.
А і зі мною? І зі мною?
Ні, з тобою ти ж вийшов.
А, да, я ж тоді вийшов.
І трапляється так, що 10 лайків набирало, я сьогодні подивився, і 4 спочатку було дизлайку, а потім 3. А чому так? Що я не. Ну, напишіть скажіть,
В коменти.
в коменти, ну, що не так, де помилка є.
Тоже мне. Що не так? Скажи, ти не там посрав.
Ні, я виправлюся. О, я вже заїхав.
Молодець.
Ура! Я вже заїхав, піднявся, але тут я, коротше, на одній машині синій. І виходить, трапляється так, що я ледве сюди заїхав, тільки задом. Так, ти де їдеш там?
Угу. Та я їду, їду.
Господи. Господь з тобою.
Та мне тут еще недалеко просто.
А.
Я почти забрался.
Ніфіга. Та ні-ні-ні, фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Фу-фу, шо фу-фу какой-то.
Фу-фу-фу-фу.
А!
Нічого собі. Бачили?
Я не бачу.
А ти не бачиш, тому що ти десь їдеш. Ну що ти робиш? Що ти робиш?
А чё ты по моем?
Так тобі і треба, козел. Не бритий і не голений.
А мне пофиг на тебя. А чё ты мне на это?
Олені, олені, не бритий, не голені!
А чё ты на меня ехал? А чё ты на меня ехал, а?
Та я хотів просто на зустріч побачити, де ти. Може, ти десь відстав.
Побачив. Побачив, побачив.
Да, побачив, трішки тебе розбомбив, але нічого страшного. Так, що там амбуло?
Нет!
Що?
Я заспавнюсь? Есть. Пошел отсюда.
Пошов в жопу.
Ага. Давай пока мы все это потолкаемся.
Амбул. О, ща, зараз, амбуло.
Що ти там? Не тара. Ну на що, на що, на що?
Ой, ой, ты чуть не выпал.
На що? Я сказав, не тарань.
Ой, ты сам. Там. Та мені пофіг, я буду тебе таранити. Уф, кто-то вообще на 300 км вкатався.
Добре, зараз тобі капець буде, чекай.
Чекаю.
Я їду, написала вона.
Ой-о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 й.
Ну нащо? Лошара.
Що?
Що, сам не вилетів?
Ты чё? Ты вылетел?
Ага, не повністю. Та ну нащо задом? Фу, не надо мені твоя дупа. О, Амбула приїхала, нарешті. Давай, Амбула, давай таранити, ну, цього тарана українця. Йому де-то зробимо за вчорашнє. А то їде він в мене врізався один раз було, а в это. Та ну нащо мене, нащо мене?
Давай, давай! Амбула, нормально, нормально, давай еще зажимай его.
Паша пішов в дупу. В дупу.
Ой, оп.
О, Ще трішки.
Мінус.
Нельзя поки респавнитися, поняв? Зрозумів?
Угу.
Якщо ми тебе вб'ємо, ми потім будемо.
О!
Ми один за одного. Ну,
Нет! Вы вчера так не хотели!
Я ще трішки і.
На!
Тупорилий баран.
Так чё ты так?
Добре, вибач.
Я вчера говорил так тоже, вам было пофиг.
Ми не будемо більше, це вчора було. Давай сьогодні добре будемо вести.
Иди в дупу. Так чё вы вдвоем на меня? Ты сказал Амбулу.
А ми один за одного, все.
Угу.
Дарину осталось бити, все.
Тебе видно. Амбулу.
Ой, Дарину, Амбулу. Та
Ой, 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 а что ты едет машинка, да?
Ти чо, очкошник? Ой, Амбуло, ну не треба було спавнитись. А нащо мен?
Давай, давай, вдвоем, вдвоем его.
Ти ж криси. Криси.
Вдвоем его. Та що ти в мене врізаєшся?
Нельзя, ти мог би почекати, я хотів.
Я не хочу так. Ви вчора не хотіли так, я.
Та що це коїться?
Так, это, мы Соника, это, пуляем просто.
Да, хорошо, відпульнули, залишилось три колеса.
Минус одну.
Та нащо? Дурень! І дурна. Тупа дитина.
Дурна вона.
Дві дитини тупі.
Да так твою тачку не полностью разбомбили. Ты еще даже не стал из нее. А надо так, чтобы стал ты.
А, ну тоді, якщо ми стаємо. Якщо ми стаємо.
Давай, пошел отсюда.
Не треба. Давай, давай! Давай ти!
Або!
А, я їй допоміг вилізти. <laughs> Бачили, бачили, бачили! Як криса.
Бачили, як я газанув?
Давайте так.
Сюда.
Якщо у кого тачка розбомблена, сидить, ото там, ото там сидить, ось тут, ось тут.
Ні. Ні.
І буде чекати, дивитись.
Так, я не хочу.
Щоб так цікаво було. І тоді побачимо, хто виграє.
О!
А хто програв? Ну там на желання, на бажання, можна сказати. Шалбан або підсрачнику.
Ой, у тебя тачечка разбомбила. Да.
Давай ще. Та ну нащо, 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 фу, фу, фу. Собака.
Фу, собака, кака.
Ага, а в дупу не хочеш? Давай, давай, Єгор, Єгор, таран, таран, давай, давай. Уф. А, ла-ла.
Иди нахер. Все, эту амбулу зажали. А вот это подлюка, вот это крысы.
Вибач. Я не думав, що ти тут стоїш.
Ты сейчас получишь сам.
Дійсно, я не хотів.
А все, а я тут. Ой, ой, что-то бьют. Ой, а! Ты...
Ай!
Так, это не надо. <laughs>
Лошари.
Амбула. Хоп. Блин, хотел быстренько уничтожить ей колесо последнее. Так нечестно. Не делай так.
На, що бити мене?
Так не делай так.
Ну, дубаса. Допоможіть.
Иди нахер. О, да. Давай уезжай отсюда. Нахрен. Та блін, а як мені виїхати відсюди, відсюди, алло.
Так, ну що ж, так.
Ну и всем пока, с вами, как всегда, был Українець. Мы поиграли вот такую.
І був сьогодні Сонік, Українець Амбула.
Всем пока.
Всім пока. До зустрічі.